Саме страшне в житті, що може статися, це втратити дитину. Нічого більш тяжкого в житті не може бути в житті будь-якої жінки, матері. І вже більше 3 років, як моя дитина Чорнобай Софія загинула від страшної аварії, просто чекаючи зеленого сигналу світлофора. Сергій Владико і Абдулазіз Токур – це ті двоє людей, які стали винуватцями її смерті і забрали життя. Обоє вони зараз перебувають в СІЗО, але жоден із них не визнає своєї вини. Сьогодні по Сергієві Владико останнє судове рішення має винести апеляційний суд. Ніякого каяття цієї особи щирого я не побачила. Ця людина, окрім того, що порушила правила дорожнього руху, окрім того, що не вжила ніяких заходів, щоб зменшити свою швидкість, бо він знав, що він від цього постраждає. Ніякого каяття не висловлюю. Ці слова, які прочитані з папірчика, що він дуже шкодує, це все нещиро і просто щоб уникнути покарання. Абдулазіз Такур також після того, як мою дитину навіть ще не похоронили, він вже перетнув кордон і виїхав за межі України, просто втік від покарання. Він знав те, що він порушив правила дорожнього руху і винен, тому і втік. А потім, коли йому хотіли вже переклали повністю справу на турецьку мову і хотіли вручити підозру в Туреччині, він вирішив, що тут йому буде легше доводити свою невиновність. І він повернувся нібито добровольно на територію України. Вини своєї він також не визнає і теж намагається уникнути покарання. Дуже боляче вже третє коло дивитися всі ці матеріали і слухати свідчення свідків про те, як моя дитина похвилинно просто пригадувати, як вона помирала, і як я сиділа під реанімацією, що я нічого не могла зробити. І зараз ці люди просто хочуть уникнути покарання. І тому мені воно нічого в житті не змінить, навіть якщо вони обоє і сядуть. Але, можливо, це змінить в житті якоїсь іншої матері чи сім'ї, тому що вони сьогодні забрали життя моєї дитини, але на місці моєї дитини могла бути будь-чия дитина, від цього не застрахований ніхто. Я кажу, не треба їхати В автомобілі не треба летіти, в літаку можна просто стояти і чекати на перехресті, де вона сотні разів переходила, і не дочекатись того зеленого сигналу. Також я хочу сказати за представників поліції, які випустили Абдулазіза Токура. На даний час жодному із них, із чотирьох представників поліції, які його тоді затримували і допитали як свідка, а не як учасника ДТП, не оголошена підозра. Я гадаю, що це умисне затягування цього процесу і умисне, як то кажуть, <laughs> відмазування своїх, бо це по-другому не можна назвати. Ці особи теж мають бути покарані, тому що дуже хочеться вірити хоча б в маленьку справедливість в цьому житті.